Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Може, комусь вже надоїли такі мої відео, розповіді, щось там розказую, щось невідоме, якісь речі, щось там, щось собі придумав, приснилось і так далі. Але думаю, розповім на рахунок двигунів, того що недавно чувак один написав мені коментаря, хоч я вже, ну не знаю, ну, відео, ну, більше 20 зняв на рахунок моторів одноциліндрових. Чому в них різниця? Не різниця, різниця потужність, залежно від тих букв, які написані т.д. і т.п., де воно береться, чого воно береться і, ну, звідки воно взялося. Найперше хочеться сказати, що найпростіше збільшити, ну, немов таку, скажімо так, потужність будь-якого двигуна, ну там, відповідно, збільшити об'єм його можна. Подібних моторів, я постараюся коротко, в подібних моторів, якщо брати до уваги там сотий мотор, там S-ку, ZS-ку і NM-ку, то там ніхто не чіпав діаметр поршня, чіпали тільки ход поршня, ну, щоб дістати більший, відповідно, об'єм його. Що таке об'єм мотора? Коли поршень знаходиться в нижній мертвій точці, на 180 градусів оборота, відповідно. І, значить, оцей об'єм від вершка камери згорання, він враховується як об'єм циліндра, як об'єм двигуна. В S найпершої, в S1120 був, він становив 862 кубики. Потім в ZS трошечки це, скажімо так, пофіксили, на 5 мм збільшили ход поршня. Дістали 903 кубики. В S було 15 кінських сил, в ZS стало 16 кінських сил, відповідно. Потім знов стали щось маніпулювати з виглядом поршня, там форкамера там і так далі. Вигляд поршня, і знову ж таки трошечки додали ще на 5 мм і збільшили камеру згорання. І дістали 1043 кубики з нього. І відповідно максимальну його потужність 17,5 кінських сил, які всі люблять заокруглити до 18. Ну нехай там, якщо точно, взагалі 17,7. Ну я говорю 17,5. Ну але люди люблять закругляти, якщо хтось вчився в школі, то знає, що якщо п'ятерка після коми, значить заокруглюють ціле число до більшого. Відповідно далі. Якщо четвірка, до меншого, до першого числа округляють. Далі, як можна, наприклад, по-простому сказати, так? Якщо у вас є деякий двигун, наприклад, той самий там 1120 чи якийсь будь-який інший, якщо у вас є деякі навички до, ну, фрезування, наприклад, там, головки там і так далі, до того всього, ви можете маніпулювати з потужністю. Відповідно, в дизеля потужність береться, ну, одна з його, скажімо так, складових механізму його роботи, так, це стиснення якогось робочого об'єму паливно-повітряної суміші, так, стиснення від температури, запалюється Впорснута солярка, вже стиснене повітря нагріте. Від того відбувається спалахування і пішов робочий такт. З іншої сторони, ступінь стиснення впливає на якість цього всього і на ефективність двигуна. Мінімальна ступінь стиснення, наприклад, в S1120 була 16-17 до 1. Так, вона була. В ZS вона становила вже 18 до 1, а в ZS 1120 NM вона вже становила, тут в мене все записано, щоб я не забувся, вже 20, навіть 20,5 до 1 ступінь стиснення. І відповідно, за рахунок і більшого об'єму, і трошечки різнилася ступінь стиснення, і з'явилася більша потужність. Тільки так, якщо, наприклад, об'єм не чіпати, тільки зменшенням об'єму камери згорання можна добитися вищої ступені стиснення, відповідно, більшої ефективності, більшої потужності. Інша сторона медалі. Якщо ви маєте також деякі, скажімо так, навички, особливо бажання і необхідність, не просто бажання, там, мені захотілося, коли ви не маєте де дітися, у вас нема такого моменту, що ви можете замінити двигун на більш продуктивний, більш потужний, там 0,5, 10 там, чи 15. Є варіант з турбіруванням. Турбіну поставити на такий двигун, ну, по факту трошечки проблематично в плані виконання, якщо ви не маєте досвіду. Але реально і є факт, скажімо так, спокійної роботи з турбіною доволі тривалий час без питань абсолютно. Які всі моменти, нюанси, за це все я розповідав на каналі. Але що стосується, основне, що хочеться сказати. Турбіна, яка подає повітря під тиском в двигун, циліндр, так, вона також піднімає ступінь стиснення на 1,5-2 одиниці, ну, орієнтовно, так, легенькі турбіни, які надувають там півбара, піднімають ступінь стиснення. Мало того, що більший об'єм повітря, так, просто поршень, він як не крути, стисне щось, так? Але повітря дуже легко стискається, і це грає на руку таким моторам, особливо дизельним. Там, де стиснення – це основна його задача поршня, так? Стиснути об'єм повітря. І, значить, як воно все відбувається. Поршень, якщо він без турбіни, цей двигун, втягує механізмом таким своїм атмосферним розрідженням деякий об'єм постійно один той самий повітря. Ну і стискає його, відповідно, в менший об'єм. Хоча, якби цей об'єм був відразу більший, він би стиснув би і його. Але оскільки він простий атмосферний, він що втягнув, те стиснув. А тут є турбіна, яка надуває, подає вже стиснену додаткову порцію і завідомо більшу набагато, ніж міг би втягнути просто атмосферним механізмом поршень. Відповідно, є більша кількість кисню, само собою, і вже стиснена порція, яка й надалі піддається стисненню, бо турбіна, компресор – це не поршень. Так?
Вона, на жаль, не може там надути там 5-10 атмосфер там і так далі, там, чи бар. Вона там надуває там до 1,5, до 2, це вже на якихось дуже крутих автомобілях. 3 так само, це вже на сверх там 700 тисяч і більше кінських сил, але це нас не цікавить. Нас цікавить стиснена порція, яку ще додатково, відповідно, стискає поршень. Але ступінь стиснення від того зростає, бо, відповідно, треба більше зусилля, бо більший об'єм повітря треба стиснути. Однозначно і добивається 10-15 навіть відсоткового збільшення ступеня стиснення. Тобто тут одним пострілом два зайці, і більше кисню в порції, що і робить турбіна для того, щоб згоріла більша кількість повітря, і відповідно вища ступінь стиснення, бо порція подана вже стиснена предварительно, попередньо. Тобто. Так можна добитися вищої потужності. Ще хочу наголосити, оскільки деякі люди можуть того не пам'ятати або не дивилися ці мої відео. Турбіна на таких двигунах нічого толком зробити не може. Поганого. Погано. Розказую чого. Запас міцності колінвалів ZS 1120 і так далі, він ідентичний до колінвалів на моторах 1115, де з завода на 45-50% більша потужність в загальному. А турбіною такої потужності ви добитися збільшення не можете ніяк. Ні практично, ні теоретично. Як собі хочете, ну, придумайте, що хоч, максимально, що ви зможете з нього витягнути, орієнтовно 20%, 25% це в великому ідеалі. Це дуже треба зірки, щоб зійшлися. Тому така історія. І, відповідно, запас міцності колінвала, кривошипа, ЦП і так далі у вас лишається. Тому нічого зробити цьому мотору ви не можете. Якщо цей колінвал і шатун ідентичні по розмірах, ідентичні по товщині, по формі може відрізнятися, вигин кривошипа там так далі, це на міцність не впливає. Впливає товщина металу, це поверхнево, так. Якість закалки і товщина металу — це поверхнево і основне, що впливає на міцність. Бо в колінвала завжди зусилля на скручування. От і все. Тому, якщо він товстий в тому місці, де кріпиться до нього маховик, ну, відповідно, між шийкою колінвала і маховиком є якесь місце, воно має деяку товщину, якщо воно витримує 2-4 кінські сили і майже 100 ньютон-метрів крутого моменту, а ви не зможете того добитися з двигуна, який має там тих 17 кінських сил, нехай там нещасний, так, на 20% це п'ята частина, це буде орієнтовно там 4, максимум там 5 кінських сил ви з нього можете дістати. Це буде відчутно по ефективності однозначно. Не будемо зараз говорити про проблеми, нюанси в установці тої турбіни і так далі. Це все в мене є описано, розказано багато-багато разів. Просто хочу сказати, що двигун такий він витримує. Ну, які навантаження, дивлячись, ви будете йому давати. Але поверх геть так, щоб Такі двигуни взагалі дуже, скажімо так, стійкі до таких поломок. Це не форсіровані мотоблочні саме двигуни. Що там з 192-го вижили 195-го, а з того 195-го вижили там 14,5 кінських сил, хоч він вже був на пределі на 13. Ну і так далі, і тому подібне. Відповідно, там і обороти вищі, і т.д. і т.п. А інерційна сила маховика, і також це все враховувати треба. Ніхто, ну, на те всі закривають очі і думають, що хтось щось вам видумує. Насправді речі тільки так і обстають. Тому камеру згорання як можна зменшити? Фрезернути башку. Фрезернули башку, можна зменшити камеру згорання, від того збільшити ступінь стиснення. Але по факту це більш геморойно і ефективності такої великої, як, допустим, та турбіна, не дасть порівняно. Дасть, але не багато. Ну, я вважаю, що 3-4 до 5 максимум там кінських сил це більш відчутно, ніж 1,5-2. Я думаю, що так. І з меншими якимось такими, ну, не стільки ризиками, треба все дуже так докладно вчити і робити. Казали люди, ще портинг головки щось там допомагає. Він би поміг, треба міняти клапана, так? Треба повністю міняти це. Треба розточуватися. Одним словом, впускний канал і випускний має бути більший, відповідно. Оскільки отвір, діаметр отвору впускного, зокрема, він впливає. Є швидкість потоку, так? Є турбулентність, коли поршень летить назад, вертається доверху, тоді ніби випуск закривається, впуск відкривається і так далі, тому подібне. І навпаки, в різних фазах газорозподілення. І за рахунок більшого діаметру, відповідно, за той самий проміжок часу, оскільки в нас є цикл оберту двигуна, може втягнутися теоретично, ну і практично так і буває, більший трошечки об'єм повітря. На жаль, не дуже набагато. На жаль, не дуже набагато. Просто час той самий, діаметр більший, так? Ну, відповідно, якщо ви 2 секунди тягнете через кулак і 2 секунди тягнете через рот, об'єм повітря буде різний, відповідно. І від того можна також добитися більшої ефективності вашого двигуна. Ну, в таких моторах я вважаю, що це трошки так, якби не так виправдано, це затратно, проблематично і доволі треба точно це все зробити. Оскільки головка не потерпить кривизни якоїсь там і т.д. і т.п., чи втрати плотності прилягання сідла до клапана і навпаки. Якщо цього не буде, буде втрата компресії, відповідно менша компресія, а компресія — це є єство дизеля. Якщо її буде менше, ну все, типа, хандик. Ви можете зробити тільки гірше. Тому така коротка від мене інструкція, ну як інструкція, просто теоретичні такі дані, щоб ви собі розуміли, що з двигунів можна із того самого об'єму витягнути більшу потужність, і можна і збільшити об'єм, витягнути більшу потужність. А якщо не чіпати ні одного, ні другого, встановлюйте турбокомпресор. Якщо вам цього обов'язково треба, якщо ви не маєте більше де дітися, бо це доволі складно.
Є багато доволі відео, якщо хочете цікаво, закріплю їх в описі, а ні, то запитуйте щось, а ні, то шукайте в мене на каналі. Там про все це розказано і все детально показано, просто тикнуто пальцем. Там зі всім можете ознайомитися, що стосується саме збільшення ефективності двигуна. Без ризиків, я хочу наголосити, не плутайте. І запам'ятайте ще одне, хто ще мені напише, що я думаю, що китайці дурні, я не думаю, що китайці дурні. Якби китайці були дурні, то вони б сюди з заводу ставили турбіну. А чого? Нормальна турбіна в Китаї коштує, як цей двигун. Розумієте? 250 доларів роздрібна, 260, 250 роздрібна ціна. Ціна від 100 одиниць 220-230 доларів такого двигуна. Нормальна турбіна коштує стільки само. А також треба купу вспомагательних систем. Без інтеркулера літом вам буде та турбіна робити тільки гірше. І без нормального масляного фільтра, і адекватного масляного насоса, і масляного радіатора також буде погано. Тепер уявимо, що це все разом коштує більше 500 доларів. Набагато навіть, 500-600 це мінімально. Як він приїде в Україну, скільки буде коштувати такий двигун? На рівні з КМом трьохциліндровим, хто його буде купляти? Це буде недобре ні для китайців, ні для нас. Тому китайці молодці, а все, кому треба щось, як то кажуть, самому щось здійснити, це можливо, будь ласка, здійснюйте. Все купується, все продається, все робиться. Головне хотіти і головне знати, на що воно вам потрібне. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!